Уважні. В той час вирішив Ісус піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра, зустрів Филип Натанаїла і каже до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому, що доброго може бути з Назарету. Мовив до нього Филип: «Прийди, подивись». Ісус, побачивши, що до нього надходить, Натанаїл сказав до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перш ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус відповів йому, кажучи: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш. Побачиш більше, ніж те». Й сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті, і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогоднішня неділя в церковному календарі, перша неділя посту, зветься неділею православ'я. Що воно означає? Це слово означає правильно славити Бога. Ця неділя є приурочена, посвячена, так, в цю неділю ми згадуємо святих отців церкви, які боролися з такою єресю, як іконоборство. Що собою, що таке єресь? Так? Це є викривлене або хибне поняття певної літургійної, зазвичай це відноситься до релігії, традиції, так, чи певних загальних положень, які є. І що собою представляла ця єресь іконоборства? Вона собою представляла те, що казали, що ті, хто поклоняється іконам, вони немовби поклоняються ідолу, так? Тобто, бо ті, хто були прибічники єресі іконоборства, вони ікону бачили суто як шматок дерева чи полотна. Натомість отці церкви, які виступили на боротьбу з цією єресю іконоборства, вони сказали, що людина, яка поклоняється іконі, вона не поклоняється дереву чи полотну, чи на тому, на чому зображено цю ікону, але вона поклоняється тому, хто є зображений на цій іконі.
На цьому образу. Так, безпосередньо люди, які поклонялися іконам, вони поклонялися Богу. Так, ми в своєму житті зберігаємо, зараз це більше на цифрових носіях, але ми зберігаємо фото, фотокартки, так, знимки. Так, ми зберігаємо їх не як шматок якогось паперу, але як пам'ять про подію чи про тих людей, які є зображені на тій знимці. Так? І коли ми дивимося, ми не бачимо лише папір, але бачимо і згадуємо тих, хто є зображений на цій знимці. Як бачимо, в історії християнства було дуже багато таких моментів, коли потребували, які потребували певних уточнень, певних уточнень, певних догм, певного навчання, щоб люди йшли правильним руслом, але не піддавалися якимось сектам чи течіям. Так, це є ціла історія християнства. З завтрашнього дня ми починаємо молитися згідно служебника, святу літургію Івана Золотоустого Івана і Василія Великого, який в своєму тексті буде дещо виправлений, можливо, нам десь це в вухо трохи буде разити на початку, так? Тобто певні слова були скоректовані. Чому? Тому що служебник, за яким ми молимося, був перекладений, укладений і випущений ще в шістдесятих роках за Йосипа Сліпого. Так? І бачимо, що виклики часу потребують певних роз'яснень, певних пояснень і певних вдосконалень. І тому при Патріаршому соборі була створена літургійна комісія, яка зайнялася переглядом тексту богослужінь Івана Золотоустого і Василія Великого, зокрема, яку, власне, літургія Василія Великого, яку ми молимося протягом кожну неділю Великого посту. Тому прошу заслухати коротке пояснення чи додаток до цього служебника, яке написав блаженніший Святослав. Мир вам у Господі! Господь наш Ісус Христос перед своїми страстями, хресною смертю <clears throat> і славним на третій день Воскресінням звершив на Тайній вечері особливе служіння, присвятивши апостолові, ап, апостолів своїм тілом і кров'ю. Христос увів їх у пасхальне таїнство, таїнство переходу у Воскресіння, що відкривається для кожної людини.
Це таїнство звершується на кожній божественній літургії, яка є джерелом і вершиною церкви та кожного християнина. Звершення божественної літургії є завжди досвідом Пасхи Господньої, приходом і переходом поміж нами самого Воскреслого, який похиляється над кожним із нас серед марнот дочасності. Це час вічності, що відкривається в минущості, коли ми проголошуємо благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Це унікальний момент, коли Христос, як милосердний самарянин, торкається наших душевних і тілесних ран своїм тілом, яке пройшло крізь страждання у Воскресіння, і виливає на них животворний лік власної крові, що лікує гріхи і дає життя вічне. Тому це воістину велика мить служіння Бога немічній людині, літургія, яка є божественною, служба, яку ми справедливо називаємо не людською, але саме Божою. Для того, аби щоразу ліпше переймати цей великий Божий скарб життя Христа в нас і в нашому житті в Христі і ділитися ним, церква постійно зростає в розумінні Божого об'явлення. А в церкві ми покликані дедалі глибше досліджувати і вивчати, і передавати сучасній людині тексти Божественної літургії рідною мовою. Тож перед нами відкривається дуже непросте, але водночас і святе завдання, що далі краще здійснювати переклади літургії живою і сучасною українською мовою. Відповідно до Конституції Другого Ватиканського собору про святу літургію єпископи помісних церков мали визначитися із способом і обсягом впровадження національних мов у літургію. І вже тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року синод наших владик на чолі з митрополитом і сповідником Йосипом Сліпим визнав українську мову поряд із церковнослов'янською як літургійну. У такий спосіб було започатковано переклад богослужбових книг українською мовою. Потребу опрацювання сучасного перекладу українською мовою текстів Божественної літургії вже відчув синод наших владик, що відбувся у Львові в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і у своєму рішенні він постановив: у сучасних умовах життя нашого народу наша церква в Україні і поза нею мусить мати єдиний текст всіх літургічних книг. Це буде об'єднувати нас по всьому світу з церквою матір'ю на різних землях. І плодом цієї праці стало затвердження нової редакції української версії служебника Синодом єпископів У Г К Ц, який проходив в Римі З тринадцятого, з третього по тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, що було належним чином погоджено з Римським апостольським престолом відповідно до приписів канонів. І цей служебник урочисто передаємо для богослужбового вжитку нашої церкви в Україні та на країнах наших поселень. Серед болю і сліз сучасного воєнного лихоліття, яке спіткало наш багатостраждальний народ у божественній літургії, черпаємо, дорогі в Христі, життєву силу і звитягу для нашої духовної боротьби в цій земній мандрівці до Царства Божого, передсмак якого маємо в цю хвилю Його присутності вже тут між нами. Вдивляючись у наше світле майбутнє, майбутнє, молімося разом. Ти, отже, Владико, те, що перед нами, усім нам на добро вчини, відповідно до потреби кожного, з плаваючими плавай, з подорожніми подорожуй, а недужих ісціли лікарю душ і тіл. Благословення Господнє на вас, Святослав. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.